Знайти кількість цілих значень параметра, при якому рівняння має один корінь. ОДЗ. Х у квадраті мінус 3ах більше нуля і х мінус 6а плюс 2 більше нуля. А далі, так як у нас і там, і там десяткові логарифми, то ми пишемо, що х в квадраті мінус 3ах дорівнює х мінус 6а плюс 2. Як ми бачимо, це квадратне рівняння відносно х. Тому все переносимо вліво і отримуємо х у квадраті мінус 3ах мінус х плюс 6а мінус 2 дорівнює 0. А отже, х у квадраті, я тут винесу мінус х, тоді в дужках буде 3а плюс 1. І далі плюс 6а мінус 2 дорівнює 0. Розв'яжемо наше квадратне рівняння, знайшовши його дискримінант. 3а плюс 1 до квадрату мінус 4 на 6а мінус 2. 9а в квадраті плюс 6а плюс 1 формула. Потім множимо мінус 24а плюс 8. Отже, ми маємо 9а в квадраті, 6а відняти 24а – це мінус 18а і плюс 9. 9 винесемо за дужки, в дужках буде а в квадраті мінус 2а плюс 1, а це можна записати як а мінус 1 до квадрату. Тобто ми бачимо, що дискримінант у нас завжди невід'ємне число, нормальне, з нього корінь знаходиться легко, тому продовжуємо розв'язувати квадратне рівняння і знаходити ікси. 3а плюс 1 плюс-мінус корінь з цього дискримінанта, а це 3 на а мінус 1, і поділити на 2. Перший корінь. 3а плюс 1, беру зі знаком плюс, тому плюс 3а мінус 3, все це ділити на 2. 6а мінус 2 ділимо почленно на 2, буде 3а мінус 1. І другий корінь. 3а плюс 1, беру зі знаком мінус, тому далі буде мінус 3а плюс 3 поділити на 2. Це, як ми бачимо, 4 на 2 – це 2. Ось такі корені нам дало наше квадратне рівняння. Але для того, щоб вони були коренями нашого рівняння, Взагалі, то ці корені мають задовільняти ще область допустимих значень. У нас стояла умова, що наше рівняння повинно мати один корінь. Ну, по-перше, один корінь може бути тоді, коли дискримінант квадратного рівняння дорівнює нулю, тоді ці два корені співпадуть, і якщо вони задовільняють ОДЗ, то це буде одним коренем. Ну, так як у нас це буде, коли а дорівнює одиниці, тоді дискримінант буде дорівнювати нулю, то давайте подивимося, що ж буде, коли а дорівнює одиниці. У нас має бути ось ця умова, і я запишу, що х мінус, замість а ставлю одиницю, то мінус 6 плюс 2 має бути більше за 0. Коли ж ми підставимо замість х 2, то ми бачимо, що 2 відняти 6 і плюс 2 не задовільняє цю умову, значить нам значення а дорівнює 1 не підходить. Тоді далі продовжимо. Що може бути ще? Може бути, що один з коренів задовільняє нашу умову, а інший ні. Ну, давайте подивимося, коли нашу умову буде задовільняти, ну, наприклад, корінь 2. Тобто, це буде так, от цю умову я перевіряю, замість х ставимо 2, значить 2 мінус 6а плюс 2 має бути більше за 0. А відповідно цей корінь не задовільняти. Тобто 3а мінус 1 я поставила замість х, потім мінус 6а плюс 2 не задовільняє, тому менше рівне 0. Ось така система одна. Або перший корінь задовільняє, тобто 3а мінус 1 мінус 6а плюс 2 більше 0. Зате другий корінь не задовільняє, а отже, ставимо 2, то буде мати, от ми ставили, можна я зразу запишу, що це 4 мінус 6а менше рівне 0. Ось такі дві системи. Робимо їх. Перша нерівність розв'язуємо. Мінус 6а більше за мінус 4, відповідно, а менше 4 шостих – це 2 треті. І друга нерівність ось ця. Мінус 3а. Далі мінус 1 плюс 2 – це 1, переносимо, буде менше рівне мінус одиниці. Тоді а більше рівне 1 третьої. Одночасно більше рівне 1 третьої, менше, ніж 2 третіх. Як ми бачимо, тут а буде належати проміжку від 1 третьої до 2 третіх.
Тоді далі ось цю систему дивимося. Тут ми маємо в першій мінус 3а більше за мінус одиницю, а мінус 6а менше рівне мінус 4. Тоді а менше за 1 третю, а тут а більше рівне, ніж 2 третіх. Ну, напевне, ця нерівність розв'язку немає, тому що менше за 1 третю і одночасно більше рівне за 2 третіх, такого бути не може. Тому ми маємо проміжок, як ми бачимо, для того, щоб рівняння мало один корінь. От він цей запис від 1 третьої включно до 2 третіх. Таким буде параметр А, і в цьому випадку рівняння буде мати один розв'язок. Якщо ми будемо говорити про кількість цілих, то, напевне, на цьому проміжку цілих у нас немає. Завдання збірник «Математика. Усе для підготовки до НМТ» за авторством Юрія Захаріченка, Олександра Школьного, Олександра Руганіна і Володимира Дергачова. За якого найбільше цілого значення параметра А корінь рівняння належить проміжку від 1 до 5. Почнемо з ОДЗ. Область допустимих значень у нас наступне. Під логарифмічні вирази більше нуля, і основа А також більше нуля і не дорівнює одиниці. Але коли говорити про область допустимих значень для х, то це у нас от ці дві умови, а це, відповідно, обмеження для параметра А. А далі у нас зліва і справа логарифми за однієї тієї самої основи, отже, ми можемо записати, що х дорівнює а мінус х. І знаходити х. Переносимо 2х дорівнює а, х буде дорівнювати а на 2. Ось такий корінь дало наше рівняння, але разом з тим, для того, щоб це був дійсно коренем самопочаткове рівняння, він має задовольняти ОДЗ. Тобто х має бути більше нуля, а отже а на 2 більше нуля, і а мінус х, а це а на 2, має бути більше нуля. Оце ці дві умови для а, що мають виконуватися. З першої умови, домножуючи на 2 ліву і праву частину, ми маємо, що а більше нуля. Тут зліва ми маємо А на 2 більше нуля, і знову ж таки та ж сама умова а більше нуля. Отже, для того, щоб х дорівнював а на 2 був коренем нашого рівняння, він має бути тоді, коли а більше нуля. Далі цей корінь повинен належати проміжку. Отже, ми записуємо, що а на 2 має бути більше одиниці, менше 5, нерівність строга, тому що у нас точки виколоті крайні. Домножимо почленно на 2 і будемо мати 2, тут а, а тут 10. От в таких межах має бути наше значення а. Якщо говорити про найбільше ціле значення параметра, то це 9.